The motherfucking D O double G. You know I'm mobbing with the.
Бережіть здоров'я!
Бережіть здоров'я, це вам не жарти!
Це вам не жарти! Ми вас попередили!
Ми вас попередили, Спарта!
Спарта!
Терпінівський колегіум «Джерело»! Привіт! Починаємо з зарядки!
Якщо ти кажеш ні алкоголю!
Якщо тютюн і ти несумісні речі, якщо наркотики для тебе просто страшне слово.
Якщо ти обираєш спорт,
Якщо ти прагнеш змінити світ навколо себе!
Якщо здоров'я для тебе не пусті слова!
Якщо ти молодий та ініціативний,
нам з тобою по дорозі!
Нам з тобою по дорозі!
Поїхали!
Останнім часом всі нарікають на молодь, що та надто багато часу сидить за інтернетом. Але ж зауважте, скільки корисних спортивних пабліків вони там передивляються. Це ж мотивація! Окрім того, інтернет дуже корисний. Зараз, наприклад, стало модно робити замовлення в інтернет-магазині. Разом ці дві сили здатні творити дива. Уявіть ситуацію. Шанувальник спортивних пабліків робить замовлення в інтернет-магазині.
Так, заходимо, розділи, не те, не те, не те. О, краса та здоров'я, тренажери ні, спортивне харчування, не, не те. Ось, готовий продукт, кубики пресу, так, біцепси, ну, підтягнуте тіло, залюбки. Замовляємо в один клік, чекаємо. Раз, два,
Доставка замовлення.
Прошу, нарешті.
Це вам для біцепсів.
Замовляли?
Це вам для пресу.
Час відмірятимете.
А це ваше підтягнуте тіло. І швидко мені тут. Підтягнуте тіло він захотів. Нова пошта п'ятнадцять років для тебе.
І взагалі, даремно дорікають молоді через інтернет. Вони і книжки читають, правда. Взяти хоча б цих двох.
Прочитав книгу Алана Кара. Як кинути палити? І палити кинув.
А я двічі прочитав. Тепер навіть запальнички не горять в моїх руках.
А я шість разів прочитав. Тепер на фотографіях, де я палю, цигарки зникають.
А я ще й двічі аудіокнигу прослухав. Тепер, коли дивлюсь фільм про Сталіна, він, перш ніж закурити, в мене дозволу питається.
Wake up in the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down.
Один. Сто. Ось цю почитайте. Корисна.
I'm the bomb and about to blow up. I got my drugs and my dickies and I put it on black. Thinking.
У дворі запропонували сигарету. Наша відповідь – дієта! Десь розливають алкоголь, а ну хочіше на футбол!
Пропонують наркотики?
Ммм, вони не такі милі, як котики.
Які котики?
А що? Цих котиків я страшенно люблю. Побачу на вулиці, додому беру. Пухкенькі, м'якенькі, наче пушок. Та я б назбирала їх цілий мішок.
Навіщо?
Як навіщо? Та це ж антистрес, ці чудові малята. До того ж їдять вони дуже багато. Один, другий, п'ятий і їжа скінчилась. А я, як і завжди, стрункою лишилась. Швидкі та гнучкі ці пухнасті малята. А це ж мотивації скільки, дівчата. Зігнись, потягнись і хвостик трубою. А ну спробуй ти стати такою.
Досить!
Поговоріть мені тут. Я на дзідзьо ходила.
Дідьо зараз не модний.
А хто модний?
Лабутени!
Та будь ласка. Ходили з Родіоном завжди на стадіон ми.
Приємним маціоном, як завжди, зайнялись. Стрибки, турнік, розтяжка для когось може важко, але нам не в натяжку про це вам розказать. А ми в кросівках, а не перевершених штанах. Ми всі спортивні, а спортсмени, ми не на словах, а ми в кросівках, а не перевершених штанах. Ми всі спортивні, а спортсмени, ми не на словах. Режим дієта, фітнес, качаємо щодня прес, ми знаємо, що то є стрес весь день, туди-сюди. Беріть із нас ви приклад, для всіх доступний виклад. Ми викликаємо захват за спорт, ви за життя. А ми в кросівках, а не перевершених штанах. Ми всі спортивні, а спортсмени, ми не на словах, а ми в кросівках, а не перевершених штанах. Ми всі спортивні, а спортсмени, ми не на словах.
Карпінівський колегіум «Джерело»!
Ми обираємо життя!
Молодцы. Можно, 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 можно. Чуть не пусть. Назад нас пропустите теперь. И назад, и назад, и назад, и назад. Пошли, Даня, пошли. Я стою сзади тебя. Можно? Да.
Здравствуйте. Меня зовут Камила. Я представляю вам нашу композицию.